Сьогодні у випуску. 13 приватних будинків пошкоджено внаслідок ворожого обстрілу селища Кушугум. На понад 28 квадратних кілометрів збільшено звільнені території на півдні країни, де тривають бої нині. Долають смугу перешкод та освоюють степовий ландшафт. Гірські штурмовики відпрацьовують алгоритм дій в бойових умовах.
Без пяти два.
За 5 хвилин на другу я вдруге народився. Полетіло з вікон скло. Добре, що встиг накритись. Гарна подушка така була.
Володимир Бокій – житель селища Кушугум. Розповідає, вночі на його подвір'я влучила ворожа ракета. Вибуховою хвилею в будинку зруйнувало дах, вибило шибки, пошкодило і господарчі споруди.
Это еще супругины родители сами замес месили эти.
Це ще дружини батьки самі будували. Самі будували і люди допомагали. Мазали, потім цеглою вкладали. Ну, 40 років десь будинку, якщо не більше. Будинок більш-менш, а от гостьовий будиночок не витримав. Удар на нього прийшовся.
На місці вирви від російської ракети був фруктовий сад, а тут город, розповідає Володимир Бокій.
В садочку був лад, тут були помідори, малина. Малина вище мене. Вже малини стільки могло б бути. Помідори, огірки вже були. А тепер все.
Наводити лад на подвір'ї та ремонтувати будинок пану Володимиру допомагають волонтери. Іван Спасик приїхав з сусіднього селища Малокатеринівка. Чоловік каже, в будівництві має 30-річний досвід.
У нас група є в Вайбері, завжди повідомляє нам, що случилось, що зробила об'яву, щоб хто може, приїхали, допомогли. Ну, ми зібрались, у нас скільки чоловік, 6 з Малокатеринівки, і приїхали допомагати. До вечора криша буде накрита. Вон, сказали, хлопці приїдуть за ці стекла поставлять. Все буде добре.
Микола Чорновол живе вулицею вище. Розповідає, вибуховою хвилею на його подвір'я відкинуло коріння дерев.
Летіли отакі, і вон там ще більше. Через дорогу лежав кусок корня, метра півтора різної товщини. Коротше, там на місці прильоту вирвало деревину і прилетіло до мене за 100 метрів.
Результат на машині, це я вже коли пройшовся, глянув, дві дирки в лобовому стеклі. О 5 ранку на горище, там 8 дирок, 8 шифера треба міняти.
Шифер обіцяли виділити в селищній раді. Втім, пошкодження автівки страхова фірма не покриває, розповідає пан Микола.
Стекло стоїть нове 1800 з електрообогрівом, БУ. Не факт, що воно працює, 800 гривень. Плюс ще резинка, щоб не затікала. Зараз буду їхати, займатися ремонтом за свій кошт.
Внаслідок влучання ворожої С-300 у селищі Кушугум руйнувань зазнали 13 приватних будинків, повідомила секретарка Кушугумської селищної ради Вікторія Кривенко. За її словами, загиблих та поранених немає. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Трьома ракетами російські окупанти обстріляли селище Комишуваха Запорізького району близько 2-ї години ночі 2 липня. Як розповів Суспільному голова Комишуваської селищної ради Юрій Карапетян, внаслідок обстрілу зруйновано місцеву гімназію.
Бачимо, що відбулось руйнування, пошкодження несучої конструкції. Потрібно буде проводити експертизу щодо доцільності ремонту цієї школи чи будівництва нової. Наслідки досить жахливі, ви бачите, але щастя в тому, що ніхто не постраждав. Влучання було майже в центр школи і пошкоджена і несуча стіна цього корпусу, і зруйновані ті корпуси. Ні одного військового в цьому закладі не було. До
На понад 28 квадратних кілометрів збільшено звільнені території на півдні країни минулого тижня. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр у Телеграм. На Мелітопольському та Бердянському напрямках сили оборони продовжують наступальні операції, сказав речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов.
Та Бердянському напрямках вели наступальні дії на напрямках Новодарівка-Приютне, Новоданилівка-Роботине та Новосілка-Старомайорське мали успіх. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ.
Перший рубіж включає в себе заміновану ділянку, також місцевість проглядується квадрокоптерами противника.
Ось так з інструктажа розпочинається спеціальна смуга перешкод для гірських штурмовиків. Завдання виконують не лише на фізичну підготовку та витривалість, а й на психологічну стійкість, каже психологиня 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади Тетяна.
Серед вас буде одна людина, яка буде мати психогенну втрату.
Тобто зараз всі слухаємо симптоматику, і потрібно буде та людина, на яку я вкажу, щоб вона добре зімітувала цю психогенну втрату. У вас ще один 300-й работає! Що так тяжко ти мог було побачити перед твоєю моською впала граната, ти ніц!
Давай, бистріше, бистріше, кров'ю стікає, колега!
Завдання хлопці долають в умовах ранку. Можемо побачити тут і стрілянину, почути також гучні вибухи пострілів, а також побачити, як хлопці діють в степових умовах. Бійці інженерної роти 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади Олександр Ковалевич та Андрій Фролов таку смугу перешкод долали вперше. Кажуть, морально налаштовувалися на важкі завдання, але переживали, щоб не підвести побратимів і досягти поставлених цілей.
Саме таке комбо, мабуть, і тренує в нинішній час. Це необхідно, щоб одночасно і фізична, і психологічна була людина підготовлена. В принципі, все легко.
Саме більше психологічне таке навантаження – це спочатку смуги перешкод, коли ми це той ранений, той психологічна травма, то з ним треба говорити, я з ним говорив, то підняв, то. Хлопці дали нам, скільки, напевно, 120 кілограмів, вибрали саме важкого, що він притомлений, і ви його тащили, тягнули 4 чоловіка. Ну це дуже було. І ти ж не можеш встати там, віддишатися, ти маєш весь час слідкувати за периметром, дивитися, чи ворог там не там, не там не обстрілює тебе. Ну, в общем, так.
Ця смуга розрахована на те, щоб ми надавали їм можливість вдосконалювати навики іменно психологічної стійкості, а також навики надання психологічної допомоги під час роботи. Оскільки ситуації під час виконання бойового завдання бувають різні, люди різні, темпераменти, характери у людей різні. Вони повинні розуміти, як розвиваються негативні емоційні стани і як при цих негативних емоційних станах допомогти.
Це також втілення бойового досвіду. При проходженні смуги люди набувають безпосередньо досвід при веденні себе в кризових ситуаціях. Всі наші побратими мають вже досвід ведення бойових дій, і зараз вони просто закріплюють та мають змогу після такої інтенсивної нагрузки, навантаження спробувати проаналізувати певний спектр своїх дій, побратимів в кризовій ситуації.
Після подолання спеціальної смуги перешкод бійці отримали урочисто берет гірського штурмовика.
Молодці. Вітаю.
Дякую. Служу українському народу.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Вони самі виїхали з окупації й нині допомагають іншим переселенцям. Родина Долгих евакуювалася до Запоріжжя з Мелітополя. У рідному місті Євген мав бізнес. Відтепер разом із дружиною Вікторією керує дитячим центром розвитку. Його створили для дітей з Мелітополя. Тут вони готуються до школи, відвідують заняття та майстер-класи.
Ми заснували
Ми заснували центр розвитку дитячої мрії. Туди ходить близько 150 дітей за червень.
Для допомоги переселенцям заснували у Запоріжжі й благодійний фонд. Нині у ньому 40 волонтерів. Всі вони також виїхали з тимчасово окупованого Мелітополя.
Приходити до нас і допомагати, розвантажувати гуманітарний груз, розбирати його, видавати, спілкуватися з людьми.
Євген пригадує, волонтерили з дружиною у рідному Мелітополі з перших днів окупації. Привозили хліб та їжу хлопцям, які слідкували за громадським порядком. Допомагали й містянам. На 10-й день Великої війни до офісу, де працював Євген, увірвалися люди в балаклавах та зі зброєю. Каже, його почали бити та вимагати 100 тисяч доларів.
Закрили працівників в окремій кімнаті, 5-6 чоловік читав в іншій кімнаті,
Закрили працівників в окремій кімнаті. Зі мною знаходилося 5-6 чоловік в іншій. Мене били протягом години чи двох, я не рахував години.
протязі около час чи два, я не рахував.
Були озвучені вимоги, викуп за мене.
От, виставлені определенные требования
Мені надали час.
нашу організацію.
Євгена відпустили за умови, що до вечора він знайде гроші.
Он сейчас готовит документы, там, ну и так далее, приказы.
Каже, аби вберегти себе та родину, довелося переховуватися.
Десь около тижня
Близько тижня з дружиною та дітьми були на іншій квартирі, про яку ніхто не знав.
з моїми дітьми на іншій квартирі, ніхто не знав.
І потім знайшли механізм, як звідти виїхати.
Потім знайшли механізм
Першим виїхати з окупації вдалося Євгену. Вікторія разом з дітьми приїхала до Запоріжжя майже через 2,5 місяці.
Десь 15-20 березня я вже був.
Десь 15-20 березня я вже був у Запоріжжі.
Все багатство я спрятав дружину окупації, я притворился, что он выставится мелким лавочником, здесь борщ, бородой, така.
Я заховав дружину в окупації, прикинувся дрібним крамарем, що везу кудись дріжджі. З бородою, в лахмітті, аби не привертати увагу. Була в мене така легенда.
У мене на той період був двоє дітей, так, одному з них було 8 років, другому 1,5 роки. Коли заходила ця рота солдат, я, мабуть, запомню це на всю жизнь. Тобто ми їх проїхали, ми опустили стекла. Сиділа спереді з дитиною, з маленькою, ззаді сиділа бабуся, і теж діти, і могло произойти все, що угодно.
Подружжя планує і надалі продовжувати допомагати мелітопольцям та скоріше повернутися до рідного міста, каже Вікторія.
Ми бачимо квітучу Україну.
Ми дуже хочемо додому, і наша праця, вона на цьому не закінчиться. Ми будемо далі працювати, будемо робити все, щоб наші дітки, наші дорослі як-то забыли это все, щоб все це забылося.
Олена Лисенко, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.
Вмикаю електродвигун і попливли. А там веслами потім допомагаю.
Замість 30-хвилинної дороги маршруткою – човном за 5 хвилин. Житель селища Підпорожнянка Юрій Швець організував переправу затокою Дніпра зі свого населеного пункту до Заводського району обласного центру. Каже, громадським транспортом доводиться їхати 13 кілометрів в об'їзд, а так через кілька хвилин вже на іншому березі.
Того року війна, криза, все це почалося, автобуси, маршрутки не ходили, та ми вирішили організувати човен. Минулоріч на початку червня, цього року в середині червня.
Юрій Швець каже, працює 7 днів на тиждень з 6 до 19 години. В маршрут відправляється щогодини.
По телефону дзвонять, розклад повісили. Тут у нас на березі, на зупинці, на магазині, іноді люди просять. Багатьом незручно сильно. Маршрутки повні, люди не влазять. Влада теж якби не проти, вона розуміє нашу ситуацію. Добро якби всі дають. Охорона, поліція, місцева влада. Вони розуміють, яка у нас ситуація.
У човен чоловік саджає до 8 людей. За день перевозить від 10 до 50 пасажирів.
Дачники їздять, люди на роботу, з роботи добираються, до магазину.
6 днів на тиждень користується водним транспортом Ірина Воробйова. Каже, зупинка транспорту знаходиться на іншому кінці селища, а затока в кількох хвилинах.
В забитой маршрутке ехать пока до Огнеупорного, потом там пересадку сюда и
У забитій маршрутці їхати поки до Вогнетриву, потім там пересадку і дуже довго за часом.
очень долго по времени.
У дитини з суглобами проблеми, тож поки об'їдеш навколо все, а так півгодини і все.
Детки у меня срастутся детей подняться
5 хвилин по затоці, і тут мені спуститися 5 хвилин, і вгору піднятися, і жодних проблем.
и никаких проблем. Ну, финансово 20 гривен.
Фінансово 20 гривень, однак якщо мені навкруги об'їжджати, 12 гривень, там плюс ще 24 виходить, дешевше виходить.
Но если мне вокруг объезжать, 15 гривен, еще 24 выходит. Дешевше выходит.
Єлизавета Баздарєва, Карина Голунова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.